Якщо ви готові до пригод, айда на човен! Ласкаво просимо на острів Пі-Пі, що в Таїланді, де наука і краса зливаються в одне ціле. Загадкові скелі, що виросли прямо з моря, бірюзова вода, піщаний перешийок, магія природи островів. Хочете побачити це на власні очі? Ласкаво просимо до раю! І от ми над Андаманським морем. Перед нами відкривається вражаюча панорама. Смарагдові острови, укриті джунглями, здіймаються над бірюзовими водами, а між ними простягається чарівний піщаний перешийок, що змінюється під дію припливів. Острови Пі-Пі славляться своїми гігантськими вапняковими скелями, що стрімко підіймаються над водою. Вони схожі на природні фортеці, вкриті густою зеленню. У деяких місцях скелі підступають до самої води, а в інших ховають за собою приховані лагуни зі смарагдовою водою, доступні лише тим, хто відважиться дослідити їх на байдарці. Острови Пі-Пі – це справжній ботанічний рай, де буйна зелень, екзотичні квіти і унікальні дерева формують вражаючу екосистему. Від прибережних мангрових лісів до високогірних джунглів кожна частина острова приховує свої рослинні дива. Навколо вас квітковий рай. Орхідеї, плюмерії, гібіскуси, лотоси. Ці квіти наповнюють острови ароматами і фарбами, створюючи справжню природну казку. Глибше в джунглях можна побачити пишні дерева фікуса та бананові гаї, а серед гілок розквітають яскраві орхідеї. Серед рослин зустрічаються і справжні дива природи, наприклад, непентес – рослина-хижак, яка заманює комах у свої чашоподібні пастки. Кожна рослина тут – це диво адаптації. Рослини виживають серед піску, скель і солоного вітру, створюючи неймовірний природний оазис.
Отож, подорож на Піпі – це можливість побачити, як фізика формує світ навколо нас, роблячи природу ще більш захопливою. Зустрінемося!